Добрий вечір. Я Тетяна Клименко. Вітаю вас у нашому просторі дванадцять відтінків білого, місці, де ми занурюємося у глибину та красу простого. Тема зустрічі – «Білий дар, перлина в яблуці». Сьогодні ми говоритимемо про те, що оточує нас щодня, але часто залишається непоміченим. Про цінність у звичайному. Іноді найбільші скарби приходять до нас у вигляді чогось настільки простого, як звичайне яблуко. Стихія зустрічі – земля. Притча. Текст Бруно Ферреро, двадцять четверте лютого, Яблуко. Кожного ранку могутній цар Бенгаді приймав дарунки від підданих, які приходили виявити йому свою вірність і пошану. Цар Бенгаді досяг у своєму житті всього, що можна було досягнути, і почав уже потроху нудьгувати. Щодня на подвір'ї поряд з іншими підданими пунктуально з'являвся один смиренний жебрак. Він приносив цареві яблуко і зникав так само тихо, як і з'являвся. Цар, що звик приймати дорогі подарунки, дивився на ці яблука дещо зневажливо, і як тільки жебрак відвертався, кпив з нього, а разом із царем увесь двір. Але жебрак цим не переймався. Наступного ранку він приходив знову, щоб вкласти у царську долоню свій подарунок. Цар звичним рухом приймав яблуко і одразу ж відкладав його у кошик, який спеціально для цієї процедури поставили біля трону. Кошик був уже майже доверху наповнений яблуками, що їх терпеливо і покірно дарував жебрак. Якось улюблена царська мавпа взяла одне яблуко, надкусила його, а потім виплюнула і кинула цареві під ноги. Монарх онімів з дива, помітивши у яблуці блискучу перлину. Він зразу ж наказав порозрізати всі яблука, і в кожному виявилася перлина. Викликали жебрака, і вражений цар почав розпитувати. «Я приносив тобі подарунки, царю, – пояснив чоловік, – аби ти зрозумів, що життя обдаровує тебе щодня надзвичайним даром, якого навіть ти не помічаєш і викидаєш на смітник. А все тому, що в тебе надмір багатства».
Найпрекраснішим з усіх дарів є день, що починається. Отже, практика медитація «Яблуко, перлина, земля» допоможе нам відчути перлини у власному дні і заземлитися. Знайди зручне положення, де ти можеш розслабитися. Заплющ очі, якщо тобі комфортно, або просто сфокусуйся поглядом перед собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчувай, ніби ти заземлюєшся у цей момент. Відчуй опору під собою, стілець, підлогу, землю. А тепер уяви, що ти тримаєш в руках звичайне яблуко. Відчуй його вагу, його текстуру, вдихни його аромат. Це дар цього дня. Він простий, але безцінний. І в його середині сяюча перлина. Вона нагадує тобі, ти вже маєш щось цінне просто зараз, просто тут. Це може бути момент спокою, посмішка, ковток води, крапля дощу. Відчуй, як від твоїх стоп глибоко до землі проростає міцне коріння. Це коріння м'яке, але надзвичайно сильне. Воно дає тобі стабільність, зв'язок із землею, яка підтримує все живе. Відчуй цю опору. І зараз проговори подумки або пошепки ці слова. Я приймаю дар цього дня. Я дозволяю собі бачити красу в простому. Я стою на землі. Мені є на що опиратися. Я відчуваю свою цінність. Я є.
Зроби ще один глибокий вдих, відчуваючи цю міцність і спокій. З видихом дозволь цьому відчуттю поширитись по всьому тілу. Поволі, коли будеш готовий, поверни увагу до свого дихання, до звуків навколо і м'яко відкрий очі. Білий колір сьогодні у притчі про яблуко і перлину для нас став символом прозорості та чистоти дару. Дару, який не приховується за блиском, а розкривається у простоті. Пам'ятай, ти вже є. Я ж дякую кожному з вас, що були тут. До, до зустрічі у наступну середу.